Мінують дороги та наводять дрони на позиції та логістику. Росіяни намагаються прорвати лінію фронту на Куп'янському напрямку. Про це розповів командир роти вогневої підтримки 151-го окремого розвідувально-ударного батальйону Василь Плотник в ефірі «Армія ТВ». Окупанти використовують всілякі прилади та маскування, найчастіше штурмують позиції сил оборони вночі. На зв'язку зі студією Андрій Канашевич, це голова Куп'янської районної державної адміністрації. Пане Андрію, вітання вам.
Вітаю, добрий день.
Отже, давайте з оперативної ситуації розпочнемо. Яка у вас обстановка зараз і чи багато обстрілів?
За великим рахунком ситуація незмінна залишається, і починаючи зі вчорашнього дня, от якщо брати останню добу, то під обстрілами у нас перебувають і місто Куп'янськ, і Кіндрашівська громада, і Дворічанська громада, і Вільхуватська громада. Тобто можна сказати, що ситуація останні місяці вона незмінна. Всі громади, які входять до Куп'янського району, в тій чи іншій мірі вони перебувають під достатньо активними обстрілами. На щастя, ця доба у нас без постраждалих і загиблих, тому що минулий тиждень був трагічний в цьому плані, і дуже багато людей у нас постраждало внаслідок обстрілів в Кіндрашівській, Куп'янській громаді. Були і загиблі, були поранені, були ті люди, які загиблі, і була проблема з евакуацією тіл. Тобто ситуація по місту Куп'янську, вона так і залишається напруженою. Ворог там продовжує свої терористичні дії, по суті, постійно атакує і атакує, незважаючи на те, яка то ціль, або то військові, або то цивільні.
Але відомо про те, що обстріли FPV-дронами продовжуються, і росіяни не шкодують своєї техніки для того, щоб цілити навіть в одного цивільного, який проходить. Знаємо, що цілять і в автівки, автівки швидкої допомоги, гуманітарної допомоги, які в районі Куп'янська курсують. Що ще? Який обстріл? Артилерія, дрони? Наскільки це є активно сьогодні?
Все активно у нас, в принципі. І от останнє, це КАБ прилетів у нас по Нечволодівці Кіндрашівської громади. На щастя, він впав на відкритій місцевості. Є певні руйнування приватного житла, але обійшлося без постраждалих людей. І дійсно так, вони активно атакують за великим рахунком все, що рухається. Їм байдуже абсолютно, будь то карета швидкої допомоги, або то цивільні просто йдуть по вулиці, або інші цивільні засоби. Тобто залітають І вже шукають якусь ціль для того, щоб відпрацювати і нанести найбільшу шкоду, незважаючи на те, що цивільні або військові люди.
Пане Андрію, а що з евакуацією? Знаємо, постійно триває цей процес, і ви особисто і спілкуєтеся з людьми, які там залишаються, і в районі Куп'янська. Наскільки відбувається евакуація, скільки бажаючих виїхати, і скільки залишається ще людей?
Дуже складно вона у нас останнім часом йде. Можу сказати, от станом на зараз надійшла інформація, що за сьогоднішній день з напрямку 5 громад, тобто з лінії фронту, у нас евакуйована одна людина. Така сама ситуація у нас була вчора теж. Одну людину евакуювали. У нас бувають дні, коли взагалі нема звернень до координаційного гуманітарного центру щодо запитів на евакуацію. Тобто можемо говорити, що люди їдуть останні рази, які ми фіксуємо, достатньо неактивно. Тобто приблизно 4300 людей у нас залишається в тих 5 громадах, які розташовані вздовж лінії фронту. Трохи більше 900 людей в місті Куп'янську залишається і приблизно десь 1250 людей, може трошки менше вже, на лівому березі річки Оскіл. Бачимо, що динаміка і тенденції вони достатньо повільні, тому продовжуємо закликати людей все ж таки приймати це відповідальне рішення, тому що у нас же неодноразово за останні дні є звернення, коли люди звертаються з тих місць, де евакуація достатньо сильно ускладнена, і вони, перебуваючи близько до лінії фронту в населених пунктах, які перебувають близько, там Радьківка, Мирове та і місто Куп'янськ, вони звертаються, але є певні проблеми вже з евакуацією, тому треба думати не тільки про те, що їм потрібно виїжджати, а те, що за ними ж приїдуть наші хлопці із поліції, з ДСНС, вони так само, волонтери приїдуть, будуть так само ризикувати своїм життям. А ворог, ми бачимо, ну, він б'є все, що їде, і йому байдуже абсолютно. Тому закликаємо виїжджати, і люди знають чудово, і ми неодноразово пояснювали, яка допомога буде надаватися на рівні Харківської області за підтримки Харківської обласної військової адміністрації.
Але залишається стабільна ситуація з водопостачанням, світло, якісь продукти, це все гуманітарні місії також працюють. Як от саме з основними комунікаціями?
Ні, у нас критична інфраструктура в Кіндрашівській, Куп'янській громадах не працює.
Угу.
Ну, можна сказати, практично не працюють. Там є окремі населені пункти Куп'янської громади, де ще є світло і де є відповідна подача води. А якщо говорити про саме місто і населені пункти Кіндрашівської громади, там неможливо відновити, там є суттєві руйнування і пошкодження інфраструктури, там це відновити неможливо, по-перше, тому що не Безпека дуже велика, і ніхто не поїде туди, не буде ризикувати людьми нашими бригадами, по-перше. А по-друге, ну, ворог же ж теж є і FPV-дрони, і висока активність, все це заважає.
Пане Андрію, ну а ще от якщо повернутися до теми евакуації, ви сказали про те, що є можливість виїхати, є навіть міста, села, які приймають людей, яких евакуюють з Куп'янська. З ким ви сьогодні співпрацюєте, куди можна виїжджати і як відбувається цей процес? Знаєте, пояснення того, що це не так складно, як може здаватися людям.
Це взагалі не складно, у нас є телефон гарячої лінії, на який можна звернутися, вказати адресу, де ви будете знаходитись, вказати, з чим ви будете виїжджати, щоб було зрозуміло, на якому транспортному засобі, в яку кількість ви будете вивозити речей власних або скільки людей буде виїжджати. І після того волонтери, або поліція, або ДСНС на спецтранспорті броньованому буде приїжджати, забирати і вивозити вже безпосередньо в місто Харків. Люди все це знають, ми вже 2 роки займаємося обов'язковою евакуацією. Тут питання не в обізнаності, а в прийнятті рішення, виключно в тому, щоб людина прийняла рішення, зателефонувала, викликала волонтерську групу і виїхала.
Дякую вам, дякую, що знайшли час. Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації, був зі мною на прямому зв'язку.
Дякую.
Одна людина загинула, 29 дістали поранення, серед них троє дітей. Вночі росіяни атакували Запоріжжя шахедами та ракетами, це інформує обласна військова адміністрація. Пошкоджено 17 багатоповерхівок і 120 приватних будинків. Декілька осель зруйновані вщент. ДСНСники залучають до аварійно-рятувальних робіт 116 фахівців та 27 одиниць техніки. 14, перепрошую, областей України цієї ночі опинилися під ворожою атакою. Президент України Володимир Зеленський закликав світ до справжніх кроків, адже від політичних заяв війна не припиниться.
Тепер, коли Росія знову показує, що на слова їй начхати, ми розраховуємо на реальні дії. Зрозуміло чітко, що час, відведений для підготовки зустрічі на рівні лідерів, Москва використала для підготовки нових масованих ударів. Єдиний спосіб знову відкрити вікно можливості для дипломатії – це жорсткі тарифи проти всіх, хто накачує російську армію грошима, та дієві санкції проти самої Москви, банківські та енергетичні. Володимир Зеленський, президент України.